Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні таке <clears throat> одночасно внепланове і одночасно плановане відео. Як вам такий початок, а? Просто планове в тому сенсі, що я дуже давно вам обіцяв. Планове в тому сенсі, що це, можна сказати, відео по ваших заявках. Планове це, можна сказати, в сенсі, що треба вже вам показати наші покривні культури, які ми з вами виростили. Не побоюсь цього слова, напевно, найкращі покривні культури, які я вирощував за останні 3 роки, які займаюся цією справою. Ось, і вже прийшла пора заробляти їх в ґрунт. Ось. Чекали вони на нас десь, певно, та вже більше як тижня, поки ми досіяли, поки ми тепер зайшли в кукурудзу. Весь час не було часу, два трактори зайняті, два трактори задіяні, і весь час, як то воно, знаєте, весь час бракує щось, бракує часу, бракує, та все щось бракує. О. Ну а нам в тому випадку бракнуло або часу, або одного трактора з трактористом. Бо знаєте, колись все просто казали, одного трактора бракує, тепер вже всі кажуть, що зразу із трактористом, тому що це вже не менш важлива історія. Кваліфіковані якісні кадри, їх чим раз тим менше, з понятних для всіх причин. Ну, відволіклися ми від теми. Їдемо ми в поле, маємо підчеплений, так, ви не помилились, маємо підчеплений Хорш Джокер. Зазвичай сидерати ми заробляємо нашим каратом, тому що хто довго дивиться мій канал, той бачив, як я робив батл на сидератах між Рубіном, Каратом і Джокером. І Карат там впевнено переміг з якісним перемішуванням. Ось, але є нюанс. Наші сидерати переросли. І Андрійко там попробував був кілька проходів зробити і каже, нагортає, нависає, намотує на лапи і нічого з того не виходить. Ну, звісно, вони виросли десь такі в кращих моментах, тому і нічого не виходить. Густота добротна.
Так що якось так. Тому зразу підчепив я Джокера. Опустимо передні ножі, передній рубячий каток. Збавимо швидкість. Не будемо там гонити 18, 19 чи 17, а будемо ходити 14 км на годину. І я думаю, що частину Джокер заробить, частину просто приложить. Тим самим зламаємо стебло і зупинимо ріст. Далі так чи інакше нам там планується проводитись глибоке рихлення, тому нічого страшного не буде, якщо ми їх не заробимо зразу повністю в землю. Є каста людей, яка впевнена на 200%, що ті пожнивні рештки сидератів, які не зароблені в землю, пропадають, випаровуються і то все на смарку. Змушений вас розчарувати. Навіть якщо сухі сидерати заробити в землю, тобто припускаємо такий варіант, що ми зараундапили і заробили в землю, або залишили їх на зиму, вони висохли і ми їх заробили в землю. Якість цієї агрооперації ніяк не зміниться, друзі. Тому що поживні речовини в цих рештках визначаються в сухій речовині. Випарується лише волога, якої в нас і так, ви бачите, достатньо, тому ніякої проблеми в тому не бачу. Їдемо в поле. Хто уважно слідкував за каналом, той бачив, сидерати нас сіялись в три етапи. І три різні сидерати нас вийшли. Перші самі пізні, на які ми зараз їдемо. Там вони самі такі рідші, самі менші, там заробити їх не буде жодних проблем. Другий з підсівом кукурудзи і соняшнику. Там в деяких моментах взагалі дуже багато вегетативної маси. А треті — це стандартні сидерати, які ми купляємо в компанії FD Seeds і сіємо без нічого, так як вони пропонують, там, не пам'ятаю, вроді 17,5 кг на гектар. Сіємо і нічого не видумуємо. Там вони цього року самі кращі, вони там самі кращі суто через те, що саме раніше посіяні і вологи там їм достатньо. Отож ми вже під'їхали до поля. Зараз виїдемо там вверх, щоб не заминати їх, най собі ще ростуть, вегетують. А може ні, може сюди заїдемо собі низом з'їдемо. Теж буде непогано. Тим більше не треба буде розминатися з Т-150, який везе там кукурузку. Уй!
В нас вже було кілька приморозків, в нас вже теплолюбиві культури починають завмирати. Це таке як суданка, бачите, вона вже отримала по шапці. Зараз давайте ми вийдемо на двір і поговоримо трошки більше. Відіб'юся від теми, друзі. Сьогодні маємо неділю, 20 жовтня. Ну і як ви вже бачили, ми почали збирати кукурузку. І закономірним буде питання, де ж червоний монстр і чому ти не на збиранні кукурудзи. З червоним монстром сталася невеличка халепа, про це ви побачите в одному з наступних відео. І потім знову ж таки буде розв'язка. Сьогодні мова не про то. Сьогодні, поки червоний монстр відпочиває, я вчепив Джокера, аби не простоювати, аби не стояти і щось та й робити. Тому така історія, друзі. Бачите, редька вже утворила стручки і вже одна є насіння, але воно ще не готове, правда? Фацелія ще цвіте. Тут ще можна було кілька днів тому побачити бджоли. Редька також ще цвіте. Суданка вимахала 1,5 метра. Величезна. Що тут ми ще маємо? Льон утворив коробочки і ще цвіте. Коренева маса обривається, холєра. Не хоче він вириватися ніколи. Кореневої маси тут достатньо, друзі, тому взагалі з тим проблем нема. Десь би ще побачити конюшину або вику. Вона тут точно є, бачите, от вика. Неможливо вирвати. Редька, бачите, сверлить повним ходом. І отака дуже крута історія, густоти хватає. Знаєте, спочатку, коли сходять сидерати, думаєш, яке воно ріденьке, треба загустити було. А потім, коли вже приходить момент збирання чи заробляння вегетативної маси в ґрунт, ти розумієш, що цього достатньо. Причому, що вони рекомендують таку норму, враховуючи те, що може бути засуха, і для великої норми треба багато вологи, і вони взагалі нормально не будуть розвиватися. Тому оцієї рекомендованої норми достатньо. Достатньо. Красота, друзі, я, чесно кажучи, прийшов сюди, ну і оці сидерати мені милують око. Чесно, ложучи руку на серце, дуже мені подобається, от дуже.
Не знаю, як Джокер має дати раду, бо там, куди ми їдемо, там ще більша вегетативна маса. Тому відос обіцяє бути дуже цікавим. Не перемикайтеся, насипайте лайкосів, друзі. Глибина мене не цікавить, мене цікавить припинити ріст. І все, не більше, не менше. Ну і по можливості замішати нормально. Може, навіть зараз і тут опущу. А щоб кілька разів не виходити з трактора, тут опущу, пройдуся разок другий. Подивимось, як воно, що воно і до чого. Ну і там на горбі ще одні сидерати, ми зараз зупинимося. Ну і вже більш детальніше будемо говорити на тій ділянці, де ми будемо з вами працювати. Дивіться, ліс. Ліс, друзі. Ліс півтораметровий. Круть. До речі, тут спочатку планувався сіятись буряк, через що ми і посіяли сюди сидерати. Але швидше за все, що тут буде соя. І дуже-дуже мені буде цікаво, як буде соя тут себе поводити, тому що тут половина площі посіяна сидератами, а на другій половині падалиця пшениці і все. Якщо ми нічого не переграємо до весни, то це поле буде поле з новими експериментами на сої. І я думаю, що це буде мега цікаво, друзі. Так що діліться, будь ласка, в коментарях, чи вам би було цікаво подивитися на таку сою і як би воно виглядало, га? Так, друга ділянка з нашими покривними. Бачите, як зразу видно, що у нас був мороз. Кукурудза побіліла. Соняшник. Дивіться, яке сонечко велике. Ви бачили колись таке чи ні? Вау. Якщо порахувати, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 цяточок. Колись казали, що вік можна виділити по тих цяточках. Соняшник теж вже вуха опустив, бачите? Ну, як на мене вже, тепер я розумію. Льон поодинокий, дивіться, як він гілкується, круто. О, нарешті вирвав, і то не до кінця. Вика. Ну тут та вся сама суміш є, тільки ще, ага, тут ще ячмінь був. Ячмінь, соняшник і кукурудза були всіяні в міжрядку, а мілконасінневі, тобто редька, фацелія, вика і льон, були всіяні в загальною шиною. Ну і де-не-де є маса, бачите, але вона, як на мене, вже завелика. Або забрав ще одне сонечко, що їх так багато, значить щось тут вони собі жруть, бо вони хижаки.
Так і певно щось є на соняшнику. Ну, менше з тим. І я так розумію, що воно, як би вам об'яснити, соняшник забагато на себе з кукурузою вологи забрали, хоча вологи і так було достатньо. Не знаю. Треба ще вивчати це питання. А може нема сенсу підсівати соняшник з кукурузою, але як подивитися на оце кореневище кукурудзи, яку вона підземну масу зробила, чи на оце кореневище соняшнику, дивіться. Бачите? Де вся суть цього підсіву? Під землею. Ось. Ну, ячмінь ми висіяли просто через те, що він у нас був протравлений. Не викидати ж нам було його. Тому він зійшов непогано. Тут, може, навіть і каратом би пішло, якщо чесно розібратися. Подивимося. Ну, напевно, ми все задіскуємо. А потім тут зробимо глибокий обробіток каратом, а там зробимо глибокий обробіток глибокорозрихлювачем. Тому що тут планується посів кукурудзи, а там, нагадаю ще раз, посів буряку. Соняшнику трошки бракнуло тепла, аби він зацвів. Кукурузка, ще раз скажу, корінчик намотала шикарніший. Так, ще би фацелію трошки вирвати. Ну, фацелія, бачите, тут взагалі слабенько. Воно, я так розумію, затінило все, чи що. Чи то вже терміни запізні. Хоча, знову ж таки, якщо порівнювати оці сидерати пізні, як би то сказати, з минулорічними ранніми, то вони десь, певно, на рівні. То там ранні навалили фест вегетативну масу, і через то я так собі порівнюю. Ну, за 3 роки спостережень моїх за покривними культурами терміни мега важливі. Терміни посіву як раніше. Чим раніше, тим краще. Тим краще потім формується як коренева система, так і вегетативна маса. Навіть не настільки важлива вологість, бо минулого року я практично в сухе сіяв. А важливі терміни, друзі. Тому хто сіє озимий ячмінь, не зволікайте і зразу сійте. Тут у нас кукурузка чекає свого часу. 39,72. Дивіться, яка лялечка. А, цікаво, що вона тут нам насипе. Цікаві качанчики. Дебелячі.
Дуже багато ми експериментів на кукурузі закладали. І дуже цікаво мені зараз збирати врожай. Тому з нетерпінням чекаю знову повернення до тої аури з збиранням. Ну а поки чекаю, то треба щось робити. Рухаємося, друзі, далі на третю нашу ділянку. Маємо вже п'яту вечора. Маємо вже п'яту вечора, а ще нічого не робили в полю. Тому прискорюємося. Так, народ, ну ще не зміг, верніше, не зміг втриматися, не зупинитися ще разок, тому що тут такий краєвий ефект. А, хто пам'ятає, я тут від дороги відсіяв дві сівалочки, і тут просто краса. Ну тут мрія перфекціоніста, як на мою думку. Не побоюсь цього слова. Просто шикарні сидерати. І тут є все. Фацелія, редька, льон, гірчиця, суданка, соняшник, кукурудза, конюшина. Просто краса. Просто краса. Ну скажіть, що ні. Тут густий ліс аж вже. І якщо, наприклад, вирвати ось цю рослину з редькою, вона вирвалась легенько. Але дивіться, яку вона наклала вегетативну масу, га? Ну і це все мені по груди. Метр 30, метр 40. Краса. Краса неописуєма, друзі. Ну, а тут просто падалиця пшениці, яку ми залишили. От і порівнюйте, що краще. Бо там дехто мені розказує, що це теж сидерат. Ну, це сидератом назвати важко. Оце сидерат або покривні культури, а це монокультура, переносчик хвороб і тільки всього. А тут є, як би то сказати, гармонія. І вона теж важлива. Суміш важлива максимально, тому що якщо сіяти моносидерат, так він може допомогти. Але він може як допомогти, так і наоборот, тому що він може стати якимось переносчиком хвороб для наступних культур, які потім вилізуть, може не за рік, може за два, але вилізуть. Кажуть, вилажу, в останній раз показую. Знову ж таки, по полю все дуже різноманітно, є, от бачите, так не дуже, а є, от бачите, так добротний лісок.
Гарно все, густота просто, просто шикарна. Ще раз повторюся, я вже неодноразово наголошував, я кайфую від цьогорічних сидератів чи покривних культур, як там правильно знову будуть, мене поправляють або одні, або інші. Одні кажуть покривні культури, інші кажуть сидерати. Я кажу раз так, раз так. Суті то не міняє, друзі. Оці рослини дають нам здоров'я ґрунту в подальшому. До кінця ще не дослідив, але швидше за все, що допомагають нам боротися з бур'янами і 100% допомагають нам боротися з хворобами. Тому, ну, є нюанс, так, згідний, є нюанс, що вони трошечки розплоджують нам комах. І вже навіть в колах людей, які сіють сидерати, ходять думки і теорії, що вже, напевно, потрібно робити інсектицидний захист сидератів. Ну, але то, що поки що теорії, на практику воно не заходить. Ось, ну, зараз що, ми опустимо передній ніж і будемо то все діло пробувати заробляти. Ну і як я вже є тут, покажу нам нашу пшеничку. Я ще на сходах пшениці з цієї сторони не був, то розкажу, покажу. Це в нас сорт Дебіан. Одна з самих крутіших пшениців на даний час, друзі, без перебільшення. Висів 4,7 мільйона на гектар. Просто краса. Краса та й годі. Ну все, друзі, краса не краса, беремося до роботи. Продовжуємо нашу роботу. Відбиваємо лінію, розганяємо клинчик. Робота йде по діагоналі, як зазвичай. Не знаю, чи вдасться мені зловити той момент, коли сонце зайде і вже не буде сліпити в очі. І той момент, коли вже не смеркне. Тому знімаю вам зараз. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Хочу сказати, що Джокер робить прекрасну роботу, як на моє здивування, тому що я думав, що він менше заховає решток в землю і буде таке, знаєте, більш зеленкувате поле, більш з приложеними рештками, аніж з заробленими і підрізаними. Але, як бачите, чорно, доволі таки чорно за Джокером, тому робота відбувається, як ми всі знаємо, ляльон. Тому продовжуємо нашу роботу. Зараз розвернуся в другу сторону і покажу вам в режимі реального часу, як працює Джокер.
Доїжджаємо до завершення загінки. Ну, як бачите, дуже круті сидерати виросли, ну, в більшості випадків принаймні. Є там деякі лисини, тільки спадалицею, де щось не зайшло. Але в загальному я густотою більш ніж задоволений. Просто, просто вогонь. Так, тут на дальньому плані пшеничка сіяна кінзою. Ми сюди приїдемо, я вам покажу більш детальніше, як вона тут розвивається, як ми і що ми тут понасівали. Тому що помилок нам тут хватило, дай Боже. Ну, але про то буде, як то кажуть, зовсім інше відео. Можемо собі дозволити відкрити вікно, тому що порохів практично немає. І дивіться, Джокер шурує, як старий дядько. Просто красота. Я собі навіть не міг подумати, що так буде круто працювати Джокер. Тому що в минулому порівнянні, коли я порівнював Джокера з Каратом, то Карат вставив Джокера в одні ворота. Ну а бачите, на таких переросших і дуже-дуже густих сидератах Джокер себе почуває як риба в воді, а Карат тут не пішов. Це я все веду до того, що я вже неодноразово, до речі, казав, повинен бути якнайширший вибір техніки на господарстві, аби закривати любі питання вчасно. Просто ляльон. Я от, знаєте, сиджу і дивлюся і просто кайфую. Одним оком в камеру, другим оком просто вживу, що так, що так, красота. Варто було тих недоспаних ночей наших з Андрійком, тому що сидерати завжди сіються в напряг, бо тут жнива, тут дискувати треба, тут зерно возити треба, тут ще треба встигнути посіяти якісь там сидерати. Ну, але воно того варто, друзі. Варто, тому що це покращує якість наших ґрунтів, якщо сказати все одним словом чи одною фразою. Звісно, в доликах більша маса, на горбочках вона менша, ніхто не сперечається. Ну, дивпосівом сидератів займатися ми не будемо, звісно. Ну, але маємо то, що маємо.
Чесно, я ще таких сидератів на своїй практиці не мав. Класних і крутих. І різноманітних. Я балдію, друзі. Я не знаю, як ви, але я реально, я балдію. Не забудьте вліпити нам жирнющого лайка за це відео і за нашу роботу. Ну і хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Швидкість 13-15 км за годину. Під горбок більше 13 він не їде. З горба більше 15 я його не пускаю. Розхід палива покажу дещо згодом. Зараз ще він не актуальний. Так, нам треба розвертатися. Зараз треба буде розвертатися. Розвернемось і продовжимо нашу бесіду. Що хотів я вас, друзі, запитати? Скажіть мені, будь ласка, як ви ставитесь до сидератів? Тому що одні кажуть, що це просто висушування ґрунту, другі кажуть, що це просто розплоджування різних мух і букашок непотрібних, а треті в один голос заявляють, що це здоров'я ґрунту і так треба робити. Я відношуся до третьої категорії. Я прагну до того, аби по всіх зернових попередниках, які не засіяні ріпаком, сіяти сидеральну суміш. З кожним роком це все стає важче, тому що з кожним роком насіння все дорожчає. І не виходить засіяти весь, скажімо так, зерновий клин. Але під буряк, ми вже другий рік підряд стабільно, під буряк по зерновому попереднику робимо посів сидеральної суміші. Цього року, як бачите, вийшло трошечки посіяти під кукурудзу і трошечки під сою. Тому теж буде цікаво глянути, як ці культури відреагують на покривні культури. Ну, а може хтось має досвід сіяти сидерати під кукурудзу чи під сою. Поділіться, будь ласка, хто що сіяв, які суміші чи які моносидерати, які результати здобували, з чим порівнювали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Так, друзі, ну давайте ще разок разом відчуємо цей кайф.
Я розумію, що може дивляться мене якісь ноутільщики і скажуть, що то треба було залишити на зиму і все всівати. Ну, припустимо, що там, де соя має бути, ну ще теоретично я би то зрозумів. Ну, а під буряк це нереально в моєму випадку, по-перше, що у нас ідеологія така, що має бути глибокий обробіток ґрунту під буряк. Ну і банально в нас монопілка в таке не посіє. Монопілка в нас може посіяти тільки в ідеально розроблений і в ідеально підготовлений ґрунт. Тому якось так, друзі. Ну, що я хочу сказати? Дуже дякую, що дивитесь. Дякую за ваші лайкоси, за коментарі. Дякую за велику кількість підписок. Дякую, що ви зі мною. Додивляйтесь відео до кінця. Далі буде тільки цікавіше, в мене ще є досить багато контенту, який я вам планую відзняти, тому далі буде тільки цікавіше. Ну, а на цій кайфовій, не побоюсь цього слова, ноті, я думаю, варто завершити дане відео. Маємо неділю 20 жовтня. І я би ще хотів сьогодні вам це відео змонтувати. І сьогодні зразу ж, щоб ви в режимі онлайн відчули цей зелений польовий вайб і кайфанули разом зі мною фактично в режимі реального часу. Тому до нових відео, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Щастя, здоров'я, много еліт. Ну і слава Україні! Слава нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України, завдяки яким ми маємо можливість працювати і годувати цей світ.